Здороу, гайз! Сьогодні хочу поговорити з вами про Хафтора Бйорнссона та його останнє тренування станової тяги, бо воно викликало досить багато обговорень. Нещодавно Тор поїхав у Канаду, де він та Трістан Хос зробили своє спільне тренування тяги. Обидва атлети дійшли до ваги у чотириста двадцять кілограмів, яких Гора і запостив минулого тижня. Це було досить легко, через що дуже багато людей схвально викрикували, що Бйорнссон готовий тягнути п'ятсот п'ять уже зараз. Але далі Тор пішов на чотириста шістдесят, відео з якими з'явилося зовсім нещодавно, декілька днів тому, і усі ці коментатори розвернули свою думку в діаметрально протилежному напрямку. Думаю, ви зі мною погодитесь, що виглядало це досить важко, навіть можна говорити про якийсь подвійний рух мінімальний. І схоже, що його тяга на Rogue Invitational у чотириста п'ятдесят вісім кілограмів без екіпи, без лямок вісімок виглядала куди більш комфортнішою. Саме це і породило якісь сумніви та скептицизм стосовно того, чи зможе Тор потягнути п'ятсот п'ять. Але, як на мене, піднімати кіпіш тут абсолютно не варто, навпаки, треба внести певне роз'яснення. Поки Бйорнссон не сказав, де буде проводитися рекордна спроба, але схоже, що до неї залишається ще плюс-мінус два місяці. А саму підготовку ісландський атлет тільки-но розпочав місяць або півтора тому. Тож можна сказати, що на цій стадії підготовки чотириста шістдесят кілограмів – це просто чудовий результат. Також зверніть свою увагу на екіпу Тора. Вона на нього велика, тобто атлету треба ще набирати, щоб вона принесла йому якісь максимальні прибавки. Ну і він, безперечно, зможе та буде це робити. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд та сподіваюся, що вам відео сподобалось. Не забувайте про коментар та підписку, ну і скоро почуємось.